Тому ми запросили до участі самих свідків і учасників виборів. Це є голова сільської територіальної виборчої комісії Богдан Пилипів, депутат міської ради, виконавчий директор Асоціації міст України Олег Лукша і ще має підійти Павло Павлович Чучка, сільський голова Баранів. Я думаю, що слід надати слово голові сільської територіальної виборчої комісії. Будь ласка, пане Богдане.
Ну, що можна сказати про вибори? Підготовчий процес був дуже складний, дуже довгий і тривалий. Фактично ми готували ці вибори, відкликання депутатів ми тривали, ми готували десь більше, більше двох років, а точніше два з половиною роки. Тобто від моменту, коли люди дали свої, вірніше створили свої, не свої, створили ініціативні групи для збіру підписів до відкликання депутатів, п'яти депутатів по округах один, два, три, чотири і шість. Це є п'ять депутатів, які, скажімо так, не дуже хочуть працювати і взагалі вони практично перепутали свій, свій інтерес із інтересами громади. От від того часу пройшло більше двох років, ці, ці, весь цей час це все було якби затягнуто у судові тяганини безпідставні. Ну і, скажімо так, то все викристалізувалося до останніх днів, і в останні дні були практично ну, дуже шалений тиск з боку, верніше, не, не тиск, а протидія була цим виборам. Від Пехи Ольги Петрівни, яка е, то так само вимагала скасувати вибори, тому що вона тридцять першого жовтня знала на судовому засіданні, що вона є відкликана. Ну, знову ж таки, надавали докази суду, суд їх не врахував, і рішення було винесено на користь Пехи заборонити вибори, ну, скажімо так, де було порушено саму, якби, процедуру.
Так.
Всі судові розгляди, розгляд, всі судові скарги розглядаються, всі позовні скарги розглядаються в суді в день, який передує виборам, до двадцять четвертої години.
Лише Там за півтора. Там Приватбанк, Соборненка три.
Суд закінчився в двадцять, двадцять три сорок, розгляд, вірніше, справи.
Так, так, я, я з Ювенальської повертатися на три, там номер три.
Після цього суддя сказав, суддя Ференц сказав, що він видаляється у нарадчу кімнату.
Так, так, так. Так, так.
До двадцять, двадцять, до, вірніше, до нуля годин двадцяти хвилин не було винесено рішення, і ми, я покинув територію суду в надії на те, що буде нормальне, ну, якби справедливе рішення. Ну, потім, як вияснилося, у другій годині дня, коли вже, вже тривали вибори, рішення було винесено знову ж таки не на нашу користь. З чим прийшла? Вплинути на результати виборів, на Знову ж таки, люди, дуже гарно, дуже дякую Баранинській громаді, яка підтримала, яка, по суті, захистила ці вибори від посягань виконавчої служби, а також декотрих депутатів Баранинської сільської ради.
В цій ситуації, так як себе повела міліція закарпатська, тобто це абсолютно чітко виконавши всі свої функції. Значить, просто міліція оберігала громадський спокій, міліція не втручалась у виборчий процес, міліція там, ясно, що ви знаєте, що в неділю там десь хтось і підвипив із сільських жителів і таке, значить, але жодного ексцесу, жодного чогось такого, щоб могло е, бути хоч якимось натяком на те, що треба примінити силу або треба когось привести до порядку, жодного ексцесу з боку виборців не було. Працювала абсолютно спокійно територіальна виборча комісія. Люди просто, да, ну, дільнична комісія.
Дільнична.
І, тобто, все йшло своїм чередом і так, як це потрібно. І іншу ситуацію, якби я вже просто узагальню, якби керівник міліції у нас був трохи інший. І тому і я думаю, що був би створений коридор для судових виконавців, однозначно, значить, незважаючи на людей ні на що. І, відповідно, вони би довели свою роботу до кінця і, і так далі. І от, але, але це, чи було би це правочинно з точки зору е, тих е, функцій, які е, має виконувати міліція в даному випадку? Чи, чи може міліція навіть втручатися у виборчий процес? Це питання, яке дуже серйозне, насправді. Тому що от, і, е, це дуже важливо, що міліція виконала повністю свої законні і е, предписані їм їхнім законом ті функції, які вони мали виконати на, на виборах.
І, і заказна, замовна, та яка обслуговувала дотепер за гроші Ледиду, там Адамчука і других третіх. Ми їх бачили. У нас є два суди. Є суди Леміша, Ференца. Час. Наші витримали стояти, ну скільки, від десятої ранку чи від восьмої ранку до другої ночі люди стояли, витримали. І у них уперлася ця вся Д В С, яка лізла, і постійно відкидали, відкидали. І воно, воно спрацювало, і ми вберегли день виборів. Але чи вбережемося ми від таких е, прокурорів, як Бенца, який сьогодні е, відкриває кримінальні справи, і в судах, які беруться, ну це політична справа, це політична, я це не хочу. Так це є прокуратура, чи це є Політрукатура для, для нашого, по нашій ситуації. тринадцять. Це виконавчий комітет, це чотири села, кожен практично має свій виконком з трьох або з п'яти чоловік, і Бралівці як центральне село, в якому населення стільки, скільки в інших трьох селах, має половину з них. За два з половиною роки нагреблося багато, назбиралося багато справ. Це одна з причин, чому так багато, але головна причина та, що сьогодні при цьому безалаберному табашолки, кому представнику влади, чи кому, все каже, любий босяк, любий, любий, типа я газда в своєму дворі, а проблеми, які він там публічні, всякі створює, стосується його сусідів цього села. І для того потрібно підняти статус того чоловіка, який давно вже, наприклад, пише скарги і ходить і бореться з подібними явищами, ми його вводимо в виконком. І сьогодні він вже піде до цього, да пішов ти, він вже як член виконкому. Будь ласка, я фіксую, запрошую вас до себе. Коли він прийде, там хай, хай лише двадцять чоловік сидить, і один такий рогат, рогуль такий борзий, стане, хай він поговорить із